Слава Україні! Героям слава! В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Івана Осташук. Говоримо про головне. Карпатські правоохоронці повідомили підозру колаборанту за поширення комуністичної символіки та пропаганду тоталітарного режиму. Фігурант публічно використовував символіку Радянського Союзу, також поширював антиукраїнські заклики. Слідчі обласної поліції спільно з працівниками управління карного розшуку викрили шістдесятитрьохрічного мешканця Коломиї на пропаганді тоталітарного режиму. У ході досудового розслідування встановлено, що фігурант у мережі інтернет розповсюджував світлини із зображенням комуністичного режиму. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. За місцем проживання правоохоронці провели обшук. У результаті була вилучена комп'ютерна техніка та телефон, з яких чоловік поширював у соціальних мережах проросійські дописи, пропагував комуністичний режим. Вилучена техніка направлена на експертизу. Зловмиснику слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять шостої пункт перший Кримінального кодексу України. Йдеться про виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до п'яти років позбавленням волі з конфіскацією майна або без такої. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. У Надвірнянському районі буде працювати експерт від АМУ. З такою місією до Надвірної завітали представники регіонального відділення Асоціації міст України, які зустрілися з головами громад та представили проєкт «Муніципалітети на шляху до Європейського Союзу». На заході були і наші журналісти. Далі детальніше. Експерт для Надвірнянського району від АМУ. З такою місією до Надвірної завітали представники регіонального відділення Асоціації міст України, які зустрілися з головами громад та представили проєкт «Муніципалітети на шляху до Є С». Руслан Марцинків зазначає, на прикладі інших районів відтепер Надвірнянщина теж матиме свого консультанта.
На принципі районів будемо мати на принципі районів будемо мати свого експерта від Асоціації міст України. Цей експерт у нас є кошти на рік праці його. Ми передбачили відповідно можливості, щоб він перебував у зручних локаціях для кожної, кожної громади. Звісно, що вибирали в першу чергу у центри районів, Мова йде про те, що не кожна громада собі може там дозволити велику кількість штату, експертів, а такі експерти, які беруться на постійній основі, вони можуть допомагати громадам.
В Асоціації міст України кажуть, допомога йде у громади. Основна ціль проєкту – це посилення місцевого самоврядування, допомога у розробці стратегії громад, посилення роботи з грантовими проектами, а також спілкування громад між собою та реалізація спільних проєктів.
Цей регіональний консультант буде працювати в Надвірнянському районі з всіма територіальними громадами, які туди входять, рівнозначно з усіма територіальними громадами. Його розміщення щодо локації, на загальних зборах ми вирішили, що він буде працювати в центрі кожного із районів, але це справді не означає, що він не, не буде працювати з вами. Ми вам представляємо цей інструмент як додатковий ресурс у вашій територіальній громаді. Його активність або ефективність буде залежати напряму від вас, оскільки ми за кожен період часу будемо проводити аналіз його ефективності роботи і будемо питатися в першу чергу думки вас, як керівників територіальних громад. Я хочу сказати, що регіональний консультант, і дуже прошу, щоб ви його долучали як до сесій, так і до засідань виконавчих комітетів, до громадських обговорень. Ми хочемо, і мета наша наступна, щоб цей експерт, який буде працювати не в центрі, а безпосередньо близькості до територіальних громад, відчував життя в територіальній громаді і доволі ефективно виконував свої функції.
Консультант від АМУ займатиметься координацією з органами місцевого самоврядування, членами АМУ щодо захисту інтересів територіальних громад, а саме розробкою документів стратегічного планування територій громад, впровадження у громадах європейських стандартів місцевого самоврядування, надання методичної консультаційної допомоги, впровадження інструментів місцевої демократії та публічної влади в територіальних громадах.
Ми проаналізували ті стратегії, які є в територіальних громад, і я скажу, що більше половина – це плагіат. Як би це сьогодні не звучало. Тому ми пропонуємо, і сьогодні розіслали листи, що якщо хтось пише вам стратегії, закладайте на, на, на фінансовій основі, закладайте в договір те, що останній транш, там п'ятнадцять відсотків від загальної суми, буде тільки після висновку Асоціації міст України щодо унікальності цього продукту. Це вас убезпечить щодо е, цієї стратегії, тому що точно ви не маєте ні часу, ні можливості перечитувати або проаналізовувати інші стратегії, які інші є територіальні громади.
Даний проект радо вітає міський голова Зіновій Андрійович, який впевнений, що це ще одна надана хороша можливість для громад, щоб розвиватися на шляху до Європейського Союзу.
Дуже добре, що об'єднані територіальні громади. Дуже добре, що об'єднані територіальні громади стараються максимально залучити позабюджетні кошти. В кожній громади є управління інвестицій, відділи інвестицій, сектора інвестицій, але насправді Надвірнянський район, новий територіальний адміністративний устрій, сформований з восьми територіальних громад, бачить специфіку одинакових споріднених проблем, дві треті гірських районів. І я думаю, що якраз те, що сказав Руслан Романович, в частині споріднених проблем узагальнені два-три проекти громад, які об'єдналися, де ми раніше, голови знають, хто довше працює, що в дві тисячі сімнадцятому і сімнадцятому роках було угоди по тих чи інших проблемах, наприклад, по переробці сміття або по відновленню тих чи інших об'єктів, які надають послуги в двох і більше громадах. Я думаю, тому якраз цей експерт дасть можливість працювати для всіх територіальних громад.
Координатор проєкту Тарас Малишівський розповідає, громади насправді потребують допомоги, адже працювати з міжнародними донорами не так просто, потрібно мати відповідні знання, які відтепер буде надавати консультант АМУ.
В своєму підході ми, Інститут регіональних консультантів, використовуємо підхід, який називається МЕР, місцевий економічний розвиток. Це одна з провідних концепцій теоретичних, яка фокусується на тому, що розвиток повинен забезпечуватися на місцевому рівні, тобто такими локомотивами економічного розвитку повинні бути саме територіальні громади, тому що у них вони найбільше володіють інформацією. Після реформи децентралізації вони отримали достатній фінансовий ресурс і потенціал для того, щоб запускати різноманітні процеси. Відповідно, ми будемо намагатись підсилювати вас в цьому для того, щоб якраз досягати найкращих оптимальних показників соціально-економічного розвитку.
На сьогодні у Івано-Франківській області таких консультантів працюватиме сім. Всі вони будуть знаходитись по районах, так би мовити, на місцях. Щоб історично позначити момент зустрічі у Надвірній голови громад, кожен розписались на карті адміністративно-територіального устрою громад області. Виконком Пасічнянської сільської ради затвердив рішення про дні жалоби у Пасічнянській громаді. Документ складається з п'яти пунктів. Зокрема, йдеться, що у день прибуття загиблого воїна російсько-української війни та день поховання вважати жалобними у громаді. На знак скорботи за загиблим забезпечити приспущення державного прапора України з чорною стрічкою на адміністративних будівлях, органів місцевого самоврядування, організаціях, установах та підприємствах. Обмежити проведення розважальних заходів, заборонити звучання музики у закладах торгівлі та харчування у жалобний день у громаді. За офіційними даними, в Україні внаслідок війни загинула п'ятсот одна дитина та постраждало близько тисячі. Війна завжди була головним стресом для дітей і зараз у цей нелегкий час постає викликом для дорослих у захисті їх прав. У Надвірні з нагоди відзначення Дня захисту дітей на головній площі міста відбулася молебень. Детальніше про це далі.
Кожного року першого червня світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Це свято призначене для привернення уваги до проблем, з якими вони стикаються. Вже вдруге цей день проходить під час повномасштабної війни, де дітки ще дужче потребують допомоги від її наслідків. У Надвірні відбулась молебень за дітей. Присутні на заході вшанували хвилиною мовчання загиблих дітей у російсько-українській війні. Також були священнослужителі, які провели молитву. Директорка Центру позашкільної освіти Руслана Калин виступила на заході, закликала берегти наймолодше покоління, оскільки ті – це майбутнє України.
Загинуло майже пів тисячі дітей. Найбільше у Донецькій, Харківській, Київській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Чернігівській, Дніпропетровській. Ця цифра не остаточна. Триває робота з встановлення кількості загиблих і поранених дітей у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Постаємо у лютому літі, як щербаті осколки війни. Не розмінюєм честь на безчестя і на зиск у вселенських торгах. На передньому краї нашестя Україна з дитям на руках. Бережімо дітей, кожну нашу дитину, велику і маленьку, свою і чужу, ту, що далеко, і ту, що близько. Бо наші діти мають вижити і продовжити шлях нашої свободи, наших цінностей, наших вірувань у краще майбутнє. Бережімо їх, бо бачимо, як ворог хоче їх винищити. Розстрілами, звірствами, гвалтуваннями. Бережімо їх, бо мусимо їх зберегти. Бо їм відбудовувати нашу країну, їм будувати добробут у нашому суспільстві. І їм доведеться робити так, щоб ніколи знову. Бережімо дітей, бо збережемо дітей, збережемо Україну. Слава Україні!
Поліція Прикарпаття закликає батьків подбати про безпечний побут та відпочинок дітей. Правоохоронці наголошують мешканцям області пояснити дітям елементарні правила поведінки біля водойм, на дорозі та у побуті. Це допоможе уникнути нещасних випадків, а також травмувань, коментує Іванна Гринюк, старший інспектор ювенальної превенції поліції Прикарпаття.
У навчальних закладах розпочинаються літні канікули. Упродовж дня більшість дітей знаходиться без нагляду дорослих. Поліція Прикарпаття звертається з проханням неухильно дотримуватися правил безпечної поведінки. Подбайте про своїх рідних та дітей. Не залишайте дитину без нагляду на сонці та в автомобілі. Нагадуйте дітям про контактні телефони батьків, поліції, швидкої допомоги. Підтримуйте постійний зв'язок з дитиною.
Використовуйте елементарні правила поведінки на воді, вимагайте від цього у своїх дітей, купайтеся у відведених для цього місцях, не залишайте дитину без нагляду під час ігор та купання. Дотримуйтеся правил безпеки під час відвідування невідомих лісових та гірських місцевостях. Працівники поліції звертаються до водіїв транспортних засобів з проханням бути уважними та обережними під час керування автомобілем. Не забувайте, що на вулицях діти. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, адже за цим стоїть чиєсь життя. Нагадуємо, що використання москітних сіток не є запорукою безпеки для дітей. Для попередження нещасних випадків з дітьми використовуйте спеціальні блокатори. Давайте разом піклуватися про наших діток.
До Дня захисту дітей учні четвертого В класу Надвірнянського ліцею номер два із класним керівником Вікторією Плитус в соціальних мережах запустили цікаве відео. Унікальність цього творіння полягає в тому, що автором тексту до ролика є Любомир Бурдун, освітянин, доброволець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», який загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року. Озвучила відео вчителька Вікторія Плитус.
Ми не можемо захистити наших дітей від падінь і поразок. Але в наших силах навчити їх не здаватися, робити висновки та рухатися вперед. Ми не можемо завжди бути поруч, щоб берегти від фізичного чи морального насилля, але в наших силах дати їм навички, як себе захистити самому. Ми любимо, підтримуємо, не порівнюємо, приймаємо такими, які вони є. Розмовляємо на рівних, мотивуємо, а значить, захищаємо наших дітей.
Поважний гість із Косова, письменник, поет та лауреат декількох премій. Саме так описують Василя Шкургана ті, хто з ним знайомі. Майстер пера вирішив зробити візит до Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки, влаштувавши з прихильниками прози та поезії творчу зустріч.
На базі Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки відбулась творча зустріч з письменником, лауреатом премії Тараса Мельничука та премії «Карпатська корона» Василем Шкурганом. Його називають хранителем ментальних і мовних скарбів Гуцульщини, адже своєю діяльністю він продовжує пильнувати слово. Розповіла про його творчість та її рису у творах директорка бібліотеки Марта Кошнарчук.
Його творчість має таку певну харизму і певну таку рису характерну, бо у своїх творах Василь Іванович використовує дуже широко І такі так звані гуцулізми, як кажуть про це, про його творчість у літературних колах. І саме ці гуцулізми додають його новелам і поезії особливого якогось такого шарму, оригінальності, колоритності. І за це його часто називають в літературних колах найекзотичнішим і найцікавішим поетом Прикарпаття.
Василь Шкурган розповів про свої доробки та свою місію як поета у популяризації гуцулізмів, пояснює, як та чому саме такими діалектизмами називає свої твори.
Я показую надвірнянцям свої п'ять книжок, розкажу про ту книжку, яку готую, і то буде поезія на гуцульській мові, чи, скажімо, на діалекті гуцульському. Багато є підказок, багато до рими надається, і так легше. Ну і, напевно, легше висловлюватися, бо вже як ти з дитинства цю мову знаєш, то я не є горянин, щоб з гірської, скажімо, місцини був. Але в Косові припало до душі, і я собі зрозумів, що хто як не я, і хай воно буде моя місія збереження, розвитку, бо, як кажуть лінгвісти, що за це століття у світі має зникнути, прогнозують, п'ятдесят процентів, тобто половина мов. Діправді, маленька збірочка гуцульської поезії, діправді – це значить справді, насправді. І Повертин. Повертин – це збірка новел. Повертин у перекладі з гуцульської, можна сказати, повернення, а делінь, крім того, що далечінь, має ще друге значення делінь, кажу. Делінь – це значить скоро. Отже, делінь до вас прийду, скоро до вас прийду.
Прозаїк зачитав частину одного із своїх творів.
Кигайте споду старі цимбали, пуцуйте злепу крисані борше. Якщо забули або й не мали, вздрите в музеї приватним Польщі. Що пристолочили голос вуйку, не сваритеся на телевізор. Тепер жнікатимете цю жуйку, поки не встекли в душі желізо. Мете на погар кігнути сани, клісти задурно байдуже ріщі.
Рейвах відлунював у дідових вухах. Шлях би тебе трафив, параню, прошепотів під ніс. Та сі чоботи ще сто років носити можна, та й на тебе такі добрі, та й такі мій тато робили. Гнув підошви, заглядав одним оком у халяви, обмацував. Нараз як розмахнувся, аж радіоприймач на стіні зачепив і пожбурив їх під піч. Войну витримали, а бабу не годне.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе, на все добре.